Свободно можно гулять, можно ходить, можно встречаться, общаться, выпить кофе. Замечательно.
Не завадило мені скористатись ні поштовими послугами, ні інтернет-послугами.
Якщо ви пройдетесь на Хрещатик, ви можете побачити, що всі магазини функціонують в штатному режимі, нічого не закрито, все відкрито, тобто люди ходять, все організовано, є прохід, є вихід, захід.
Показалось мне, народу много, а я еще не здоровится мне. Для меня было лишнее.
Заважає Євромайдану прогулятися Хрещатиком чи ні? Як?
Абсолютно не заважає. Ми вільно їздимо з коляскою, з дитиною, все нормально, все спокійно, тихо.
Хотів би отримати коментар, це Радіо Свобода вас турбує, з приводу повідомлення, яке у вас розміщене на сайті про те, що громадяни, кияни не можуть пройти Майданом Незалежності. Цікаво, що це за звернення, від кого вони надходять, скільки їх?
Сьогодні вряд чи ви отримаєте цей коментар, тому що немає цієї людини.
Знаєте, я не чув звернення киян, я чув звернення МВС про те, що кияни звертаються. Але безпосередньо звернення киян жодного разу ми не чули тут на барикадах, щоб хтось з киян скаржився на те, що Майдан їм заважає. Кияни часто приходять, але вони приходять для того, щоб принести їжу, для того, щоб прийти на мітинг, для того, щоб допомогти нам, але жодного разу ми не чули будь-яких скарг. І для нас дуже дивно, що МВС, які заблокували вулицю Грушевського, які заблокували цілий ряд прилеглих до урядового кварталу вулиць, вони повідомляють Україну про те, що, мовляв, Майдан перешкоджає людям пересуватись Києвом. Ми можемо звернути увагу біля цієї барикади, як і біля будь-якої іншої, будь-хто може безболісно пройти на Майдан і взяти участь в наших заходах. Натомість неможливо киянам пройти по вулиці Грушевського.